11 грудня 2013 року. 13 грудня 2013 року. Хрещатик.
Чи може влада піти на силовий сценарій? Може. Сьогодні готується рішення про арешт усіх лідерів опозиції. Вони готуються до введення надзвичайного стану. Для цього їм та їхнім кремлівським ляльководам потрібна кров. Ми звідси попереджуємо Януковича. В разі цього велкам в Гаазький суд. Досить шантажу, досить насилля. Є єдиний вихід для цілої країни. Припинити красти, припинити брехати, припинити бити, сісти за стол переговорів і домовитися про мирний відход від влади нинішньої мафії.
Запрошуємо до виступу Віталія Кличка.
Хочу звернутися до кожного з вас, до кожного, хто прийшов на Майдан. Він прийшов захищати себе. Він не згоден з тими правилами, які пропонує сьогоднішня влада. Він не згодний з тою корупцією, несправедливістю, яка є в нашій країні.
Тепер хотів би вам представити людину, яку ви давно знаєте, лідера партії «Свобода» Олега Тягнибока.
Слава Україні! Вітаю український Майдан! Вітаю всіх українців, тих, що тут, в Києві і по всій Україні, борються за нашу спільну справу. І в мене таке внутрішнє відчуття, фактично яке зміцнюється після кожної ночі, коли ми стоїмо, коли ми відбиваємо атаки Беркуту, що ми обов'язково дотиснемо і ми обов'язково переможемо! Так? Так! Ситуація наступна. Наші вимоги залишаються незмінними. Вони чітко є сформульовані, і кожен з вас їх, напевно, вже знає на пам'ять. Для того, щоб щось серйозно говорити, розкладати, як то кажуть, можливість вирішення політичної кризи, Майдан, тобто народ, вимагає покарання злочинців в погонах. Майдан вимагає не вибіркового, а негайного звільнення всіх політичних ув'язнених. Майдан вимагає відставки того уряду і кримінальної відповідальності по відношенню до силовиків. Народ, якого принижують, народ, з якого знущаються, не буде терпіти вічно. Так, товариство? Згода! Переможемо! Слава Україні!
Запрошую до слова Арсенія Яценюка!
Слава Україні! Дорогі брати і сестри! План Януковича наступний: залити кров'ю Майдан, утворити диктатуру в Україні, залишитись єдиним авторитарним лідером, пересаджати всіх, кого він може, і продати Україну Росії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні!
Разъезжаются, весь Запад едет домой. Но мне сказать, что сейчас приезжать надолго.
Ще одне чудове східне місто, представника ще одного чудового східного регіону до мікрофона. Це місто Харків. Слава Україні!
Сьогодні 14 грудня 2013 року. Хрещатик з боку Європейської площі. Зараз йдемо до Європейської площі.
Бізнес! Хто хоче фотографію, міліція Не хочете переходити?
Все рівно ми їх заберемо. Заберемо.
Так, це Євромайдан. Це знову Хрещатик з боку Європейської площі. Так, а тепер детальніше подивимося звідси барикаду. 14 грудня 2013 року. Майдан Незалежності.
Я можу не знати правильних слів. Стала дивною трохи, не схожа на себе, відраховую кроки від мене до тебе, зашифровані паролі, смс імейли, дорога між нами від тебе до мене. Я можу розбити скло, Я можу лишитись, бо я можу програти, хай тільки не питай, чи можу віддати. Ми з тобою поруч, хай ти ти лише ти знаєш, хто я, а я знаю, де ти, боже, ідеї, загублений спокій, тільки ти знаєш, де я знаю, хто ти.
Задіяна у цих заходах. Армія має бути осторонь. І ми йдемо, щоб висловити свої почуття діям цього зайця Лебедєва. Ганьба йому!
Народ фотографується активно на пам'ять.
Друзі, дух наших євроінтеграційного напрямку. Прошу усіх зібратися біля флагштоку, і ми сформуємо потужну колону, яка збереже через свій протест наш Майдан від зазіхань з боку.
Надзвичайно спокійно на Банковій. Люди дивляться, підходять. Фактично нікого нема. Спробуємо і ми підійти, подивитись солдатиків. Пішли, пішли до адміністрації. Це як на якась екскурсія, якесь видовище чи що. Ну, є такий же ж. Цікаво, скільки тут провокаторів. А може, їх і немає. Ось ми і майже впритул підійшли. Ближче я підійду, але без камери. Давай наблизимо. Подивимося на них більш уважно. Ось ці солдатики мучаються в холоді. Щось воно буде. У народу з'явилась нова забавка фотографування. Цікаво.
Це провладний мітинг, я до нього підійшов. Надзвичайно багато людей. Дуже багато людей. Суцільною колоною йдуть. Дуже багато народу.
Да, подтягиваю, нормально.
Приємно. Буквально пару слів. Я хотів би сказати, чому ми стоїмо на цій сцені зараз. Ми стоїмо на цій сцені і ми присвячуємо цей виступ сьогоднішній всім тим хлопцям і дівчатам, яких безжально побили тоді в ніч на суботу, які були ні в чому не винні і кадри, з якими облетіло весь світ. Це звірство ради них і ради їх сімей, і їхніх друзів. Ради тих, хто стояв тут в неділю на Банковій і абсолютно невинних людей, серед яких був наш тур-менеджер, просто забрали без жодних пояснень і посадили до в'язниці. Єй!
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу. Тайною жив би я. Це неймовірно, те, що тут зараз відбувається. Не знаю, чи ви знімаєте це, але мурашки йдуть по шкірі. Морю завжди. Морю завжди. Ти так і знай, другом твоїм. Не виключайте ці телефони. Неймовірно. Якби коли сказала ти мені, стане твоїм чудом. Якби коли, то взяв я тебе і на волю поплив. Якби коли сказала ти мені, стане тінню вночі. Якби коли сказала, я приспав, за тобою ходив. Та й жив я. Морю завжди, ти так і знай, другом твоїм, ну і нехай. Морю завжди, ти так і знай, другом твоїм, ну і нехай.
Як час дозволила мені стати твоїм вином. Якби час дозволила мені стати тілом твоє. Якби час дозволила мені стати твоїм вином. Якби дозволила мені, я твою до країн, душу своє собою. Дякую, Київ! Важливі речі об'єднують, пам'ятайте. Дякую. Все тільки починається.